Call of Duty Infinite Warfare – це настільки особлива гра, що для багатьох вона стала тотальним провалом ще до моменту її релізу, бо таку кількість дизлайків під офіційним трейлером навряд чи поставлять проєкту, який чекають з нетерпінням. Але якщо все ж таки відкинути емоції десятирічної давнини, то чи дійсно дана частина є настільки поганою? Одразу скажу, що якби Activision перевели на мій криптогаманець декілька біткоїнів, то я би напевно зміг зробити комплементарне відео, адже як не крути, гра має деякі непогані моменти. Але оскільки на моєму гаманці досі нулі, то і у цьому відео я буду говорити усе, що думаю. І почати хочу з того, що якщо подивитись на те, що пропонує тобі гра, то можна сказати, що у неї був непоганий потенціал, який, на жаль, взагалі не розкрили. З однієї сторони, у вас є круті атрибути сеттингу, по типу подвійного стрибка, бігу по стінах, усіляких футуристичних гаджетів та навіть доджфайтів на космічних джетах. Проте з іншої, попри великий букет різних механік, Infinite Warfare взагалі не пропонує нічого нового у порівнянні з минулими частинами. І якщо ви до цього грали в Call of Duty, то ось ця космічна колда для вас буде доволі нудною. Скільки не змінюй сеттинг, якщо твій тир побудований примітивно, то нічого з цього не вийде. Хоча видно, що розробники намагались додати різноманіття в ігровий процес. Тут є елементи стелсу, і елементи стелсу в космосі, де є можливість притягуватись крюком до астероїдів, та навіть була спроба скопіювати Titanfall з його елементами паркуру. Однак усі нестандартні ігрові можливості сприймаються лише як дешева спроба урізноманітнити геймплей, бо дані механіки не мають жодної глибини. Ті ж доджфайти дивують тебе лише на початку, адже потім усе зводиться до однотипних польотів, до яких ти одразу звикаєш, бо нічого нового гра не буде генерувати. Тупо навівся, дав залп з ракет, викинув фальшцілі, знову навівся і так по колу. Тобто ось цей вау-ефект має доволі короткий проміжок дії. А ось що мені не стільки сподобалось, скільки викликало інтерес, так це мінімальна спроба Infinity Ward якось урізноманітнити дефолтні перестрілки. Для прикладу, це реалізується шляхом додавання двох типів зброї – вогнепальної, яка краще працює проти людей, та енергетичної, з якою легше стрілятись проти роботів. Також майже перед кожною місією ви маєте змогу не просто самостійно обрати спорядження, а ще його під себе кастомізувати. І, правду кажучи, додавання усіляких атачментів дійсно може вплинути на ваше враження від стрільби. Ось тут є така гвинтівка, як Nova 4, яка без обвісів, ну, таке собі, мені вона не подобається. Але якщо начепити якийсь крутий приціл, додати інші приколи, повісити глушник, то з нею стає доволі прикольно грати. Плюс в деяких моментах простежувалась спроба розробників трохи погратись в пісочницю. Наприклад, у нас є такий гаджет, як антигравітаційна граната, яка, ви не повірите, створює антигравітаційне поле та підіймає на певний час ворогів угору, через що їх стає легше відстрілювати. Але це не єдиний спосіб її використання. Замість того, щоб кинути її у ворога, ви можете кинути її собі під ноги та тим самим отримати більш високу позицію на короткий час. Проте, на жаль, ніхто серйозно не розвивав подібні механіки, і прикол з антигравітаційною гранатою скоріше є виключенням, хоча перспективи були.
А зараз буде момент, від якого я конкретно прихуїв. І це не якісь там спецефекти або вибухи, це, увага, наявність додаткових необов'язкових місій в Call of Duty.
Wow, that was amazing. It's really cool.
І це не жарт, тобто ви реально самі можете обрати порядок проходження цих рівнів або можете взагалі їх не проходити. Правда, і тут був втрачений потенціал, бо окрім того, що вони всі однотипні, вони ще починаються з однакових анімацій. Спустився в ангар на ліфті, сів в літак, полетів, спустився в ангар з партнером на ліфті, сів в літак, полетів, ну і так далі. Але принаймні за спробу додати в серію щось нетипове можна докинути бал. Цей момент я взагалі ніяк не прописував в сценарії, але я вже другий раз проходжу Infinite Warfare, і другий раз я зіштовхуюсь з проблемою, що після ігрового сеансу в мене реально болять очі. Тобто тут дуже жахлива кольорова гама, через неї я не можу одразу очима знайти противника, тобто я витрачаю якісь зайві долі секунди лише на те, щоб сфокусуватись. Також втомлює те, що гра перенасичена усілякими зайвими ефектами. Наприклад, на цьому рівні це не так сильно виражено, але на початку, коли на тебе просто вивалюють тонни усіляких вибухів, ну, окрім того, що це просто неприємно, так це ще заважає сконцентруватись тобі на процесі. Тобто, ну, для мене це реально була проблема. Щодо сюжету в нескінченній війні, то він є настільки банальним, що на його фоні сюжет Call of Duty WW2 сприймається як глибинна військова драма, бо я не знаю, де Activision знайшли сценаристів, але я впевнений, що навіть школяр зробив би краще. Історія Infinite Warfare розповідає нам про затяжну війну між хорошими силами Землі та поганими силами Марсу. І прикол в тому, що гра взагалі ніяк не пояснює, чому одна сторона хороша, а інша погана. Типу, ти просто повинен прийняти те, що написано в сценарії, та не задавати зайвих питань. Ті ж персонажі є настільки посередніми, що вони взагалі не викликають в тебе емоцій, навіть негативних. Наприклад, ось цей місцевий Том Круз, який є головним героєм, це просто генератор тривіальних цитат без жодної індивідуальності. Те ж саме і його друзів стосується, це просто якась сіра біомаса.
Gator! Już po nim, Reyes. Kurwa!
Єдине, що перед проходженням у мене були примарні надії на антагоніста, якого грає актор з «Гри престолів», але виявилося, що це просто лихий лиходій, який з'являється декілька разів за гру та повторює примітивні фрази. Можливо, деякі з вас скажуть, що так завжди було в іграх серії, але я з цим не згоден. Наприклад, дії генерала Шепарда в Modern Warfare 2 були послідовними та зрозумілими. Те ж саме стосується і Менендеса в другому Black Ops. Ну, що тут казати, якщо навіть у Рорка з Call of Duty Ghosts була мотивація помститись Привидам за те, що вони кинули його помирати. А в Infinite Warfare все зводиться до того, що о, подивіться, я космічний Джон Сноу, я поганий, я такий поганий, що просто так вбиваю своїх солдат. Ну come on. Ви стільки грошей витратили на акторів, навіть Макгрегора покликали, щоби що. Єдиний персонаж, який може вам сподобатись, так це робот Ітан, бо він хоча б милий. Щодо решти, то у мене реально складалось враження, що персонажі ось-ось луснуть від пафосу, адже єдине, що вони тобі пропонують, так це діалоги рівня раннього штучного інтелекту. І то мені здається, що умовний чат GPT придумав би щось більш нестандартне. Тому шанувальникам пророблених персонажів та глибинних історій краще проходити повз Infinite Warfare, бо настільки нудний блокбастер жоден запрошений актор не зміг би врятувати. Але, можливо, любителям яскравих спецефектів дана історія сподобається. Чого? Льюіс, ти та що тут забув, як вони тебе взагалі сюди запхали? Насправді мені якось важко дати оцінку грі. Я не можу сказати, що це найгірша Call of Duty, в яку я грав, але і говорити про отримане задоволення я теж не можу. Якщо зберігати певну об'єктивність, то в принципі Infinite Warfare сподобається тим, хто ніколи не грав в шутери, адже саме з точки зору геймплейних механік гра здатна здивувати новачків. Але якщо ви грали в попередні частини або в інші стрілялки, то я не впевнений, що дана гра заслуговує на вашу увагу.
Or face a coalition ready and willing to employ all means necessary.